Доброго дня, любі учні! Сьогодні проговоримо 5 основних правил при роботі в режимі онлайн. Перше правило – будьте пунктуальні. Намагайтеся вчасно виконувати домашнє завдання, вчасно долучатися до онлайнових подій, а найголовніше – попереджайте про зміни, якщо ви їх маєте. Інколи трапляються поламки з інтернетом або з вашою технікою. Якщо у вас щось не виходить вчасно, попереджайте вчителя про це. Наступне правило – поважайте інших. І мова не тільки про те, що не слід перебивати один одного, працюючи онлайн. За можливості вмикайте свої камери та мікрофони, коли потрібно щось сказати, і щоб інші могли вас бачити. Використовуйте чат. Не забувайте про те, що, працюючи онлайн, ми маємо таку можливість. Коли вчитель не дозволяє включити мікрофон, чат вам допоможе висловити свої думки. Дбайте про своє робоче місце завчасно. Те, як показано зараз на слайді, не має бути у вас. Місце має бути максимально зручним і чистим, авжеж. Ну, як я вже говорила, але акцентую на цьому увагу. Говоріть з дозволу вчителя. Не перебивайте один одного, але при цьому, коли є така можливість і є дозвіл від вчителя, обов'язково включайте мікрофон і не соромтеся цього. В режимі онлайн дуже складно працювати, тому без використання камери і мікрофону ця робота стає ще складнішою. Отже, ми з вами прослухали зараз 5 основних правил при роботі в режимі онлайн. Увага! Зараз ваше домашнє завдання. Розробіть разом з батьками правила для вашого індивідуального, наголошую, індивідуального, безпечного онлайнового навчання. Це надважливо, тому що коли ми працюємо офлайн, ви знаходитесь біля вчителя, і він завжди може вам допомогти. А коли ви знаходитесь вдома, по той бік монітору. Що ви маєте робити у випадку різних ситуацій? Проговоріть це правило разом з вашими батьками. Зробіть нотатки, зробіть список. Є можливість, запишіть ці правила і прикріпіть біля свого робочого місця. Можливо, їх роздрукуєте. Але у разі різних ситуацій ви маєте знати, що ви і ваші батьки мають робити, кому телефонувати, куди йти і інші поради, які вам точно зможуть зробити ваші батьки. Чекаю на ваші роботи в нашому Google класі.